Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Оріончик підготовлений до відвантаження, 504 з реверсом 8х8, примусова гідравліка, додатковий розподільник, камера заднього виду встановлена, он планшетик, проблисковий маячок, підвісні педальки, рівна підлога, розподільничок. Задній міст постійно перед підключається. Блокування диференціалу, магнітола, люк є, клімат-контроль, КМовський двигун, передні противаги, задні. Міні-Агро Глеваха. Запрошуємо на тест-драйв і на придбання трактора. Гарного дня!